Я викладачка словесних дисциплін Луцького педагогічного коледжу Людмила Шуст. Цьогоріч була експертом із сертифікації вчителів української мови і літератури Нової української школи. Це був дуже практичний і дуже корисний досвід для мене. Для мене це була історія про людяність, тому що вчителі, у яких я була експертом, одна вчителька із Херсонської області, інший вчитель із Сумської області, які приходили із укриття і одразу продовжували свою педагогічну діяльність, одразу мотивували дітей бути сильними, сміливими і такими, яким все вдасться, які обов'язково переможуть. Ось це та якийсь такий був лозунг для мене цьогорічної сертифікації. І ці вчителі, в першу чергу, підтвердили думку про те, що український вчитель насправді дуже сильний, дуже мотивований і має дуже великі перспективи. Тому абсолютно переконливо хочу звернутися до всіх, хто мене почує, і сказати, що вчителю варто йти на сертифікацію для того, щоб показати свій досвід, для того, щоб показати свою любов до дітей, показати, в яких умовах працюють наші діти і якими чудовими вони сьогодні виростають. Обов'язково ідіть на сертифікацію, не бійтеся жодного із її етапів. Останнього етапу теж не варто боятися, тому що експерти – це теж вчителі, які теж мають свою практику і яким дуже корисно повчитися також у когось.